Китайсько-московські торгівельні відносини залишаються під пильною увагою розвинених країн, і там зараз багато цікавого і важливого для нас відбувається. Після того, як Сполучені Штати почали погрожувати вторинними санкціями, не тільки банки, але й компанії почали боятися прямих фінансових взаємовідносин з московськими замовниками. Про те, чому це відбувається, які вигоди принесе нам і які проблеми для Московії, зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. Отже, спроби Рашки компенсувати торгівлю за допомогою Китаю з двадцять другого року приносили певні свої плоди, але цьому теж приходить певний кінець. Вже наприкінці першого року повномасштабної війни агресор зміг поновити значну частину імпорту саме з Піднебесної. В першу чергу намагалися відновити за рахунок китайських товарів те, що було потрібно для воєнки, бо за такі контракти європейські компанії щемили сильніше за все. Далі вже пішли одяг, прикраси, деякі товари харчування і все, що не могли московити купити або виробити у себе. Ну, от вам справжнє імпортозаміщення з Китаю. І можна сказати, що десь наприкінці двадцять третього року Московія почала себе відчувати сухо і комфортно, а саме тоді Китай почав домінувати майже у всіх галузях країни. Ну і плюс ми нещодавно відео робили, вони змогли в певних моментах щось імпортозамістити. Звісно, небагато, але все ж таки. Якщо без закидування шапок, то в аграрці московити все-таки змогли зробити розворот від споживання імпорту до споживання продукції, вирощеної на своїй території, що дозволило стабілізувати питання продовольства, хай і ціною підвищення цін на ці товари. Але ось наприкінці двадцять третього року Сполучені Штати прозріли, виявляється, московити знайшли обхідні шляхи не тільки для товарів широкого вжитку, але й для мікросхем, які потім і використовуються в ракетах і не тільки. І саме з грудня двадцять третього року ми частіше і частіше чуємо словосполучення вторинні санкції. Вони за задумкою мають застосовуватися до всіх компаній, які помічені у співпраці з московськими компаніями, що належать до такого собі чорного списку, тобто тих компаній, що співпрацюють з оборонкою. Власне, тому санкції проти В Т Б та Сбербанка й перелякали китайських партнерів. Саме ці банки були визнані як частиною московського оборонного атакувального комплексу. Після цього вісімдесят відсотків транзакцій між компаніями Московії і К Н Р просто встали, бо китайські банки не хотіли обслуговувати ці платежі. До речі, ми детальніше про це розповідали на нашому телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Приєднуйтесь, у нас дуже багато класної економічної, фінансової, геополітичної інформації. Це вже звучить як свято для життя, адже на Московщині такі проблеми навіть не враховували. Ну а що ви хотіли? Ви тягнули тими самими схемами і побутові товари, і різну оборонку. Ну, ця діра мала б бути закрита, тож закриється вона для всього абсолютно. Ну і важливо, що багато компаній Піднебесної не хочуть втрачати можливості взаємодіяти по всьому світу, і тому не будуть злити американських партнерів, тож перестануть взаємодіяти з московитами. Якщо раніше саме оборонні китайські компанії не хотіли йти на зустріч, то зараз це йдуть компанії майже всього спектру виробництва. І відмов всередині липня теж все більше і більше. Як зазначають топ-менеджери московської компанії, щодо торгівлі з Китаю зараз тотальний рандом. Ну, тобто невизначеність, якщо інакшими словами. Можуть попросити організувати доставку через треті країни, тобто фактично реалізуючи схеми паралельного імпорту. До цього частіше за все вдаються, коли є проблеми з отриманням коштів через прямий переказ. А можуть просто відмовитися від співпраці, навіть якщо таких проблем і немає. І до того ж можуть відмовитися без будь-яких коментарів. Здогадайся сам, блохастий московський ведмідь, чого ми не хочемо з тобою співпрацювати. Звісно, не всі компанії відмовляються, і співпраця все ж йде, плюс підключають паралельний імпорт, на нього треба час. Як колись все ж таки налагодили цей імпорт через Грузію, Вірменію і Туреччину, так шукають гравців, з якими будуть співпрацювати, аби налагодити через ці країни. Але треба розуміти, що рано чи пізно американська адміністрація прийде до того, що лупити і по країнах, через які йде паралельний імпорт. Прийдеться це робити так чи інакше, тому що московити і далі будуть тягнути небезпечні товари до себе, аби продовжувати війни. Але і паралельний імпорт – це теж проблема, тому що це і ціна більше, і час куди довший. Тобто це ще один удар по болючому мозолю рашці, а саме по інфляції. Підвищена ціна, зрозуміло, що дає більшу ціну для споживача. В деяких схемах це додаткові двадцять-сорок відсотків. А довший час постачання – це теж так чи інакше вплив на ціну, заморожується певна частина капіталу і більше ризиків до втрати цього товару. І хай від такого споживання буде висока облікова ставка. Набіулліна, напевно, навіть в снах зараз не бачить, яка їй треба буде ставка, щоб зупинити інфляцію. До речі, якщо вам цікаво знати ці всі показники, як вони впливають на ринок, а отже і на наші потенційні капітали, то долучайтесь до школи останнього капіталіста. У нас багато якісних цікавих курсів з цікавими викладачами і досвідченими теж. Тож посилання на курси будуть в описі до цього відео. Будемо раді вас бачити. Що ми все ж таки бачимо? Ми бачимо еволюцію санкцій, які хоч повільно, але все серйозніше тиснуть на Московію. Хоч Московія шукає обхідні шляхи, але вони все дорожчі, все важчі і все проблемніше для неї. Україні ж не треба зупинятися, показувати фотографії, начинки цих всіх ракет. Нехай ці комплектуючі зі всього світу будуть холодним душем для владних кабінетів, зокрема адміністрації Сполучених Штатів Америки. А щодо Московії, інфляція в них уже вища, ніж очікували в двадцять третьому році, а буде ще гірше. Економіка перегріта, багато ресурсів кинуто саме в мілітарний комплекс, всі інші галузі надзвичайно страждають, і ці перекоси так чи інакше підірвуть їх. Ну і тут ще й виплати збільшують у регіонах, зокрема столичних, до два мільйони рублів, дерев'яних так званих. От, а це теж буде тиснути на інфляцію. Ну, по суті, проблеми з поставками з Китаю – це вишенка на торті тих економічних проблем, які все більше назрівають на Московію. І нехай вони там назрівають і розвиваються далі. До зустрічі!